Виконуємо номер п'ятдесят два із підручника «Геометрія сім та Математика сім. Інтегрований курс», частина друга, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Промінь О К проходить між сторонами кута Б О С. Знайдіть градусну міру кута Б О С, якщо кут Б О К дорівнює тридцять вісім градусів, кут К О С сорок два градуси. Виконайте малюнок. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Кут Б О К у нас тридцять вісім градусів, кут К О С сорок два градуси. Наша задача знайти кут Б О С. Основна властивість вимірювання кутів. Градусна міра кута дорівнює сумі градусних мір кутів, на які він розбивається будь-яким променем, що проходить між його сторонами. Запишемо за основною властивістю вимірювання кутів маємо. Градусна міра кута Б О С дорівнює сумі градусних мір кутів Б О К і К О С. Отже, тридцять вісім додати сорок два, отримаємо вісімдесят градусів. Записуємо відповідь. вісімдесят градусів. Номер п'ятдесят два із підручника «Геометрія сім та Математика сім. Інтегрований курс» виконано.